Чи послаблять Штати економічний тиск на Росію? Чи можуть обернутися переговори в Саудівській Аравії? Та чому сьогодні жителів ЄС попереджають мати запаси їжі та води щонайменше на сімдесят дві години? Про все це будемо говорити із економістом, а так само радником президента України з економічних питань із дев'ятнадцятого по двадцять четвертий роки Олегом Устенко. Друзі, це КШДУ Медіа, з вас вподобайка, обов'язково підписка. Ну а ми починаємо. Пане Олеже, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Да, вітаю, дякую, що запросили.
Отже, давайте почнемо з новини, яка фактично шокувала, точніше заяви Трампа, тому що він сказав про те, відповідь журналістам, що розглядають різні варіанти і, можливо, навіть часткове зняття санкцій з Росії. Він сказав так, що ми зараз розглядаємо всі умови, їх є п'ять чи шість, ми аналізуємо кожну з них, каже Трамп під час брифінгу. Що це означає, пане Олеже, як думаєте, які санкції сьогодні першочергово би бажала Росія, щоб з них зняли?
Ну, Росія, звичайно ж, бажала, щоб з них зняли всі санкції, які стосуються, в першу чергу, можливості їхнього доступу до е, світових фінансових ринків, і вони бажають зняття санкцій, які стосуються їхніх енергоресурсів. І перше, і друге найбільш важливе і найбільш вразливе для них. Зрозуміло, що і деякі інші санкції більш ніж вразливі, там, скажімо, можливість отримувати техніку, технології, можливості розвиватися, а без техніки, технології це не вони просто не можуть зробити. Ну, достатньо згадати в минулому липні поїздку Мішустіна, їхнього прем'єр-міністра, до Новосибірська, де він зустрічався з молодими вченими, де його запитують, ну, як нам бути з імпортзаміщенням, і він розказує, як просто чудово працює імпортзаміщення, а потім говорить, що він ставить завдання через три роки, щоб через три роки ми змогли повністю наверстати те, що ми не змогли зробити до цього, мається на увазі нашу техніку і технологію, говорить він, а потім так робить паузу і потім говорить, а можливо це зробити і через п'ять років, і якби я вас просто запевняю, якби йому дали можливість продовжувати цей часовий ряд, він би сказав і сім, і десять років і так далі. Дві найголовніші санкції, які їх бентежать. Можливість доступу на фінансовий ринок означала би, що вони, що їх економіка стає не такою вразливою, як їм здавалося, як всім нам видається зараз, бо в них іде просідання економічне, в них значні витрати на військово-промисловий комплекс, в них колосальні проблеми, пов'язані з виплатою всіх соціальних програм, з фінансуванням соціальних програм. Від того в них є дефіцит державного бюджету. Можливо, що він буде виникати далі і буде розширюватися, бо прогноз, який стоїть на цей рік, це баланс їхній. Але теж правда, що більшість експертів якраз вважають, і я в тому числі вважаю, що вони будуть знаходитися в зоні дефіциту з цього року, якби або якщо буде збережено той статус-кво щонайменше по санкціям, які ми зараз бачимо. Ну і уявіть собі, що ви їм дозволяєте виходити на зовнішні ринки фінансування, тобто вони зможуть просто отримувати там кошти і далі фінансувати свою, свій бюджет, а відповідно фінансувати військово-промислову свою машину, яка воює проти нас, ну і проти Європи. Тому і європейці, про те, що ви говорите, європейці переживають з цього приводу, вони бояться, що якщо буде якісь такі зрушення в бік послаблення санкцій, відповідно Росія буде кріпшати, а якщо вона буде кріпшати, то з'являються додаткові загрози для Європейського Союзу. Тобто перша група санкцій, перша група того, чого вимагала Росія, вимагає Росія, зрозуміло. Стосовно енергетичного сектору, це теж для них більш ніж важливо. сорок відсотків їхнього державного бюджету формується за рахунок можливості продажу газу. І от вчорашня заяву, яку ми бачили з вами з приводу перемовин в Ер-Ріяді стосовно російської і американської групи, де стосовно Чорноморського, Чорного моря, вони називаються Black Sea Working Group, да? Чорноморська робоча група. І от в тій чорноморській групі зроблена заява з приводу того, що на Росію будуть послаблені санкції стосовно можливості продажу їхніх добрив. І тут є багато питань. І питання, я думаю, що будуть виникати не лише у нас з вами, а питання будуть виникати і в самого президента Трампа. І як мені здається, то це вчорашнє рішення, воно є просто підставою, підставою для самого президента Трампа. Чому я так вважаю? Бо російський газ, російські добрива – це не що інше, як їхній газ. Головний компонент, з якого це виробляється, це саме газ. Зрозуміло, що Європейський Союз, який вже забанив російську, російські добрива, він не дозволить їх продавати у себе на території, бо це буде просто повний дисонанс в голові кожного європейця, кожного європейського політика. З одного боку, вони розуміють, що йде війна проти нас, вони розуміють, що треба Росії обмежувати доходи для їхнього бюджету, вони не купують їхній газ, вони не купують їхні добрива, і тут просто взяти і дозволити продавати добрива, це знову сісти російські добрива у себе на території, на території Європейського Союзу, це означає знову присісти на їх газову глу. Знов таки, <laughs> бо добрива – це не що інше, як просто твердий газ, який продається і продавався раніше, в тому числі в Європейському Союзі. А вони вже, я ще раз повторюся, що вони його забанили, його продавати не можна вже ну, там більше ніж один рік на територію Європи, і офіційно Європа не купляє газ. І теж правда, що починаючи з середини, з кінця двадцять другого року, Європа не купує жодного бареля російської нафти. Ну і уявіть собі, що для Європи це просто неможливо, вони не будуть це купляти. І далі виникає питання, а хто буде цей потенційний, а, а, е, хто буде це потенційно купувати? І виникає підозра, що це може потенційно купуватися на території Сполучених Штатів Америки. Добрива важливий продукт для Росії, це декілька мільярдів доларів по року, наскільки вони його можуть продавати. Теж правда, що вони можуть достатньо швидко нарощувати виробництво добрива внутрі своєї країни і, відповідно, продавати його по всьому світу, отримуючи кошти, фінансуючи свою військову машину. Сполучені Штати Америки, дев'яносто відсотків їхніх добрив, які заходять на їхній ринок, купуються за межами Сполучених Штатів Америки. Левова частка купується на території Канади. Але теж правда, що до сих пір є продаж добрив Росії на території Сполучених Штатів Америки. І уявіть собі, що якщо їм дозволять збільшити можливості по продажу добрив на території Сполучених Штатів Америки. І тут в даному випадку, чому я вважаю, що тут просто підставили президента Трампа. З одного боку, це повністю є нелогічним кроком, навіть якщо думати з приводу його таких алгоритмів, які він викладає стосовно drill, baby drill. Він хоче нарощувати внутрішню добичу газу, ну, внутрішню добичу газу, в тому числі і намагаючись підтримувати внутрішнє споживання газу, в тому числі і вигляді переробленого газу на добрива. Ну, уявіть собі, що зараз він або в ході своєї передвиборчої кампанії, і навіть зараз дає обіцянки з приводу того, що він буде продовжувати підтримувати цей сектор, і тут впускає чужака на свою власну землю. Я вас просто запевняю, що рівень незадоволення і газовидобувачів, і які могли продавати свій газ внутрішнього виробництва на внутрішньому американському ринку, буде просто зростати. Рівень незадоволення тих, хто виробляє добрива на території штатів, ще більше буде зростати, вони ще більш будуть незадоволені. І, відповідно, я думаю, що ця ініціатива з приводу можливості продажу газу, твердого газу, да, добрив на території Сполучених Штатів Америки грає не на руку ні президенту Трампу, ні його виборцям, в першу чергу великим газовим компаніям і великим переробникам газу на території штатів. Якщо думати з приводу того, що це якась карта, яку можуть грати проти Канади, то це теж неправильно, бо уявіть собі, Трамп використовує цю карту в грі, я маю на увазі можливість обмеження експорту канадсь... і імпорту канадських добрив до себе на територію Сполучених Штатів Америки. Він її використовує. Це карта, яка грається з самого початку всіх цих перемовин стосовно того, що давайте зробимо Канаду п'ятдесят першим штатом. А, а, але уявіть собі, що ти просто викидаєш з колоди, гральної колоди саме цю важливі, одну з найважливіших карт, яка розігрується. Тобто це теж нелогічний крок. І з цієї точки зору, я думаю, що навіть оце вчорашнє підписання, яке відбулося, або декларація, навіть не знаю, як це правильно сказати, але цей документ, який ми бачили, який був опублікований після зустрічі в Ер-Ріяді між американцями і русскими, він точно не грає на в плюс для президента Трампа, а грає більше в мінус на фоні того скандалу, який вже був із використанням Signals, де був обмін інформацією такого чуттєвого характеру. Додайте туди ж цю підставу, я думаю, що Трамп буде просто колосально незадоволений. Зрозуміло, що росіяни будуть продовжувати тиснути, вони будуть продовжувати тиснути саме з приводу цих санкцій, але знов-таки світ, весь світ, здається, зараз без Сполучених Штатів Америки, якщо виключити звідти Сполучені Штати Америки, він сит по горло з того, що Росія використовує одну і ту ж саму стратегію. Вони намагаються свій енергоресурс проштовхувати по світу. Спочатку демпінгує, тобто створюючи ну, такі начебто найбільш лояльні цінові умови, потім закривається внутрішнє виробництво, а після того, як закривається внутрішнє виробництво, ціна на ресурс енергетичний швидко зростає, і зростання ціни на енергетичний ресурс або на будь-який ресурс, який торгує, яким раніше торгувала Росія, в кінці кінців є таким важелем впливу, і Європа через це вже пройшла, і Не просто навряд чи, вона не повернеться з гарантією в сто відсотків, вона не повернеться до цього, ну, найближче, там, скажімо, якщо думати з приводу політичних циклів, найближчі п'ять років. Тобто це задача, яка не буде ну, вирішена зараз. Це неможливо. Це рівняння неможливо вирішити, навіть не дивлячись на те, що є оця заява з боку Сполучених Штатів Америки стосовно Трампа, але стосовно Росії. Але теж я б звернув би вашу увагу і на те, що сказав нещодавно міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, коли сказав, що санкції працюють, здається, три з десяти він дає по рейтингу, тобто три ефективність із десяти можливість, із десяти можливих, і він попереджає з приводу того, що вони повністю підготовлені до того, щоб збільшити роль і роль і вплив цих санкцій до максимальної відмітки. І він говорить, що це десять із десяти, і оце десять із десяти, знов-таки мова йде про можливість різкого збільшення тарифів не лише на те, що продається Росією на території Штатів, бо там небагато що продається. Ну, до нещодавно це були, це був уран, а зараз це потім було обмеження по продажу урану, але те, що стосується, скажімо, тієї обмеженої групи товарів, які Росія продає на територію Сполучених Штатів, це не обмежиться лише тим. Тобто, коли я слухаю, що може відбутися за логікою міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, я згадую свого професора ще там декілька десятиліть тому в Гарвардському університеті Роберта Лоуренса, який був радником з економіки у президента Рейгана, який, здається, є просто іконою для президента Трампа. І розуміючи логіку, як це діє, діяло тоді у президента Рейгана, яким чином там йшли алгоритми і яким чином це може відбуватися в Сполучених Штатах Америки, я б вважав би, що те, що може відбутися, максимальне підняття санкційного тиску, це не просто обмеження можливості продажу нафти російської як одного з головних ресурсів, який дає зараз можливість отримувати кошти для російського бюджету, а введення спеціального тарифу, який буде збиратися зі всіх продажів російської нафти по всьому світі. Це буде новий абсолютний прецедент для новітньої економічної історії. Це не використовувалося раніше, але зрозуміло, що це може бути використано як і важіль впливу, і як можливість збору додаткових коштів в спеціальний фонд. Тобто кошти будуть збиратися в спеціальний фонд, І від всіх взагалі в світі покупців російської нафти. Тобто, умовно, якщо нафта продається за шістдесят доларів зараз російська, бо є обмеження, ця стеля, яка встановлена шістдесят доларів за барель російської нафти, ну і від собі, що буде виставлено там, скажімо, цей тариф в двадцять або в тридцять доларів, скажімо, в двадцять доларів. Це означає, що кожен, хто продав це за шістдесят, купив цю нафту за шістдесят доларів за барель, буде відправляти шістдесят доларів як розрахунок за цю нафту, але далі він буде розподілений на дві великі частини. сорок доларів може зайти на Росію, а двадцять доларів зайдуть в цей спеціальний фонд, який може просто створити адміністрація Трампа. Я розумію, що якщо мова йде про такі просто шалені санкції, то саме про це йдеться мова. Ну, принаймні, така логіка б була і обговорювалося це проти Радянського Союзу, імперії зла, як тоді її назвав президент Рейган. Саме ця логіка і саме цей алгоритм обговорювався в ті роки, вісімдесят третьому, вісімдесят четвертому роках. Тобто можна уявити, що це так і буде, може бути використано зараз.
Пане Олеже, ну і так само сьогодні важливо ще от одну ремарочку, це ж у нас і а, метали, корисні копалини, так, угода, про яку йшлося із перших днів початку перемовин. І от давайте почуємо Зеленський. Він каже, що США запропонували Україні нову велику угоду щодо рідкісноземельних металів. Він це сказав під час спілкування з журналістами, ну і зауважив, що деталей документу поки що немає, це швидше, швидше така рамкова угода. Давайте почуємо.
Зараз американська сторона а, запропонувала нашій стороні одразу велику угоду. Їх бачення. Деталей у мене ще немає. Я попросив нормально розібратися з цією угодою, зробити роз'яснення всіх деталей в цих угоді і потім вже нам збиратися і розуміти, що це а, серйозний вже документ, а такий документ, ну, мені покажуть, а напевно такий документ буде а, працювати, напрацьовувати з сторонами, а після йти до парламенту щодо ратифікації.
Пане Олеже, от документ дійсно вже давно розглядається і пам'ятається, що нещодавно буквально казали і в ем зе ес, те, що вже все фактично готово, підписи ставимо. Це підписи, так розумію, під цією рамковою, такою попередньою угодою. В чому сьогодні основна проблема, чому так довго? І чи е, залежить, зокрема, від цієї угоди, можливо, ті чи інші рішення Трампа? Тому що Трамп, в нього такий підхід бізнесовий, напевно, він захоче показати своїм громадянам, що дивіться, я не просто домовляюся, а ще маю певну вигоду для штатів.
Ну, абсолютно погоджуюся з тезою з приводу того, що для Трампа символізм <clears throat> є найбільш важливим якраз е, в дійстві, яке проводиться, і стосовно цієї рамкової угоди. Я вважаю, що ця рамкова угода, вона економічно мало що означає, вона означає набагато більше з точки зору символізму, і не для нас, а для, саме для виборців Трампа. Йому треба показувати якісь результати, вже він достатньо знаходиться в офісі, це ще не сто днів, але наближується до ста днів перебування в офісі. Він хоче показати результати. А стосовно цієї рамкової угоди, я вважав би, що це більше, ну, так схоже навіть не на рамкову угоду, а на такий договір про наміри. Тобто одна сторона хоче інвестувати або хоче створити щось з іншою стороною, ну як це працює в бізнесі. І тут тоді я б сказав би декілька таких, на мій погляд, важливих речей. Чому я вважаю, що її слід підписувати і чому це важливо для України? Бо від того буде залежати, а як далі буде просуватися наше співробітництво з Штатами, будемо, не будемо отримувати озброєння, будемо, не будемо отримувати фінансування, а наскільки буде його позиція а, така лояльна, якщо хочете, до нас а, в ході всіх цих перемовин, які вони ведуть з Російською Федерацією. З цієї точки зору, я вважаю, що це було б непогано підписати цей документ. Для мене важливо, в першу чергу, це наша власна безпека. Безпека ця може бути отримана якраз за рахунок додатково, я не скажу, що повністю, але додатково вона буде підсилюватися цим цією рамковою угодою. І не тому, що там війська зайдуть американські або натівські, або там щось інше, а тому, що це просто відношення їх адміністрації до всієї нашої країни. А наша безпека країни і наша позиція, вона коштує всіх грошей в світі. А тут, а з точки зору економіки, в мене там є багато таких моментів, які я вважаю, що ми тут не розглядаємо, але вони важливі. Хто сказав взагалі, що в нас ці рідкоземельні мінерали і матеріали, про які взагалі говориться в угоді, є в достатній кількості для того, щоб я маю на увазі не кількості, навіть а концентрації, для того, щоб робити цю промислове виробництво. Карти, які ми використовуємо, це карти, складені в п'ятдесятих, шістдесятих роках. Уявіть собі, що для того навіть, щоб робити зараз розвідку, ну для того, щоб щось виробляти, щось добувати, треба розвідку робити. Для того, щоб робити е, оце видобування, проведення розвідки, зараз це ну просто колосально дорогі заходи. Просто е, уявіть собі, що там е, буде йти мова про щонайменше мільйон доларів на квадратний кілометр для того, щоб робити сканування поверхні землі. Мільйон доларів, а там мова йде про тисячі кілометрів. Просто мова йде про те, що треба просто вкладати мільярди доларів для того, щоб взагалі розвідку провести. Просто щоб розвідку провести. Перше. А коли проведуть розвідку, а коли виявиться, там, скажімо, що деякі депозити наших мін- мінералів, цих рідкоземельних, вони існують, але там кількість цих рідкоземельних, концентрація цих рідкоземельних мінералів не є такою, що дозволяє взагалі промислове виробництво. І що далі? Ніхто ж не буде вкладати кошти додатково в проект, який не буде приносити достатньо прибутку і не буде окупати ці первісні інвестиції. А що робити, якщо, скажімо, це не буде від карти, які вони мають на руках, я маю на увазі фізичні карти, да, фізико-географічні карти або геологічні карти, які вони мають на руках, які були складені в п'ятдесятих, шістдесятих років, помиляється. Тобто там є багато питань. Теж, в принципі, пам'ятайте, що коли мова йде про видобуток будь-яких там корисних копалин, чого там, і інвестицій, це ж інвестиції, які робить не Трамп, ні його Білий дім, ні овальний кабінет, а це робить американський бізнес. Для того, щоб робив ці інвестиції американський бізнес, він має повинен мати на руках повне, повне, повне розуміння, повні дані з геологічної розвідки, концентрації, для того, щоб вирішувати, що вкладати треба буде мільярди доларів. Так що тут, якщо хочете, вилами по воді писано. І підписання цієї угоди, воно непогане для нас. Воно було б, дало б можливість, ну, зіграти на тому факторі символізму, який хотів би бачити у себе Білий дім. До речі, туди ж можна і відносити все, що стосується атомної електростанції. Це все, що стосується а, Запорізької атомної електростанції. В нас є які альтернативи? В нас є одна альтернатива, що ми її в кінці кінців нашим військом відіб'ємо, і вона буде повністю нашою. А в нас є альтернатива того, що росіяни будуть намагатися залишити цю станцію у себе. Тому я вважаю, що ця ідея з приводу можливості передачі Запорізької атомної електростанції на під управління, часткове управління, можливість продажу часткової електроенергії Запорізької атомної електростанції на потреби американців не така вже і погана ідея. Бо з цієї точки зору мені здається, що це можливість отримання для нас якраз гарантій безпеки. Перше, ми отримуємо станцію назад, щонайменше. Друге, ми отримуємо електроенергію.
дешеву, бо атомна електростанція, атомна енергетика найефективніша, найдешевша, яку можна взагалі зараз уявити. Ну і плюс, якщо і тут далі можливі варіанти, яким чином ми можемо забезпечувати для нас ці безпеку. З одного боку можна пропонувати просто, скажімо, продаж електроенергії європейцям, можливість отримання прибутку в цьому випадку американцями, бо в станцію зараз для того, щоб довести її до нормального такого робочого рівня, треба вкладати мільярди доларів, де ми візьмемо ці кошти, чекати після воєнного періоду і потім вкладати, все одно буде залишати відкрите, відкрите питання, де брати кошти. Тобто з цієї точки зору я вважаю, що це і не така вже й погана ідея. Була б можливість сумісного управління, там, не знаю, розміщення дата-центрів, скажімо, на американських або європейських на території або самої атомної електростанції, або десь поблизу від цієї атомної електростанції, або взагалі на території України, бо вони б їх охороняли. Це було б дуже такий, ну, додатковий, мені здається, навіть з точки зору інвестиційної, додатковий такий був би, ну, було б запорукою того, що ситуація безпекова буде посилюватися цим фактором. Це не головний, зрозуміло, але може бути посилено.
Олеже, дякую вам. Будемо, звісно, спостерігати, аналізувати.
Дякую вам.
Дякую, що робите це з нами. Обов'язково до нових зустрічей. Друзі, Олег Устенко був з нами. Це економіст і радник президента України у дев'ятнадцятому-двадцять четвертому роках. Це КШДУ Медіа. Закликаю вас ставити вподобайки, долучатися так само до обговорення в коментарях. Ну і, звісно, підпискам на наш ютуб канал. Бережіть себе. На все добре.